Щодня до невеличкого, ошатно вбраного храму святого Димитрія Солунського у селі Сабанівка, що на Радехівщині, сходяться парафіяни для звершення молитви. Щодень для віруючих відчиняє двері церкви отець Василь Прус. А ще зовсім нещодавно отець, як військовий капелан, звершував літургії та молитви разом із військовими на сході України у рукотворній капличці, зробленій із машини Кунг. Бо хіба має межі віра у єдиного Бога? До поїздки на схід капелан зібрався всього за 2 дні. Військову форму, берци, необхідне спорядження збирали разом із друзями, родиною, парафіянами. Позаду залишилась дружина та троє синів. Попереду місяць духовної служби для військових. Кулі вбивають тіло, кулі вціляють і у душі. Та попри страх, відчай, смерть, на війні завжди є місце для віри, надії, любові. Місце для того, щоб пробачити, зрозуміти, підтримати. Час для того, щоб помолитися перед боєм. Стати саме таким духовним наставником є місією кожного військового священника, капелана. Безперечно, свої священичі обов'язки в умовах війни виконувати важко. Такий досвід не може не змінювати. Тому сьогодні отець згадує про свою капеланську службу із певним трепетом та сумом в очах. Проте такі благородні вчинки ніколи не будуть забутими.
Отче, зовсім нещодавно повернулися із зони АТО, де перебували в якості капелана, військового священника. Власне, що мотивувало вас прийняти таке рішення поїхати на схід України?
13 вересня я поїхав на прощу у Заглину, куди приїхав святійший Філарет, патріарх Київський, архієреї з усієї України, де ревно молилися до Матері Божої. І саме під час моління в мене виникла така думка поїхати на схід, в зону АТО, щоби послужити там Богу, послужити Україні і воїнам, військовослужбовцям, які ведуть боротьбу за мир, за спокій. І саме 25 вересня мене покликали на збори у Львів, у єпархію, і сказали, що 28 вересня ми зобов'язані поїхати до міста Києва, де буде навчання, підготовка для від'їзду в АТО. У мене лишилося лише 2 дні, щоб зібратися. Звичайно, було дуже важко на початку, але світ не без добрих людей. Люди мені допомогли із парафії, і знайомі, які за 2 дні ми придбали форму, спальний мішок мені подарували, рюкзак, все необхідне. Я зібрав священичу одежу, і 28 вересня ми поїхали в місто Львів, де з нашої єпархії відправлялося шість капеланів. Біля ЖД вокзалу знаходиться храм святого Георгія Побідоносця. І в тому храмі ми відслужили молебень, благословили всіх нас. Провести нас прийшло майже все духовенство Львівського благочиння на ЖД вокзал. І от ми поїхали у місто Київ.
Як сприйняли ваше рішення їхати у зону АТО їмось та ваша родина, діти?
Спочатку ми розмовляли в сімейному колі щодо моєї поїздки в зону АТО. І ми з розумінням віднесли до цього. На момент моєї поїздки в АТО вона взяла відпустку, щоб бути разом з дітьми, щоб їх водити в школу, приводити, виконувати з ними домашнє завдання.
Крім того, парафіяни допомагали їй, не залишали її одною.
У чому полягало підготовлення до капеланської служби?
28 вересня, коли я приїхав в місто Київ, Свято-Михайлівський монастир, в цьому монастирі знаходиться синодальне управління військового духовенства. Керівник цього управління є митрополит Чернігівський, митрополит Іоанн. Саме в понеділок в синодальному управлінні ми всі капелани зареєструвались, зробили спільне фото і нам видали посвідчення військового священика, посвідчення капелан, який слідує за Збройними силами України, який має право пересуватися в зоні АТО. Протягом одного тижня нам читали лекції. Лекції читали з Генерального штабу і Міністерства оборони військові. Читали лекції нам також і від Міністерства внутрішніх справ. Читали лекції капелани, які побували вже в зоні АТО, які звершили молитву, моління за військовослужбовців. Також читали лекцію від університету медичного, психологію, психотерапію, навчали нам, як керувати в зоні АТО, що ми дотримувалися військової дисципліни, зберігали військову таємницю, оскільки в зоні АТО капелан мав доступ у всі місця.
У якому місті на сході ви перебували і що входило у ваші обов'язки?
Я перебував у місто Авдіївка і також перебував у Красногорівці. Наш штаб знаходився в Красногорівці. Раніше ще до мого служіння оцей штаб накрили із градів. Приміщення було знищене, лише залишилось уцілілим підвальне. І в тому підвальному приміщенні працював наш штаб. Також перебував я і в селі міського типу Очеретине. Я перебував у 53-й механізованій бригаді в першому батальйоні. В нашому батальйоні знаходилося три роти. Обов'язки військового священика насамперед входило духовно окормляти воїнів України, підтримувати дух військовий. Оскільки наші воїни потребують не тільки продуктів, не тільки амуніції, техніки, вони потребують почути добре слово, почути Боже Слово, помолитися.
І ось мої обов'язки входило, щоби творити молитву ранішню і вечірню. В недільні святкові дні я приїжджав в роту. В роті мене розвозили по взводах, по ВОПах. Я мав капличку, зроблену з машини кунг, де були наклеєні ікони. І коли ми приїжджали на передову, відкривав двері в кунгу, знімав з себе військову форму, одівав підрясник, одівав епітрахіль і молився. Звершував молебень за припинення війни на сході України, молився за мир і спокій, а також творив молитву благословіння воїнів, звершував таїнство покаяння і таїнство святого причастя. Також на сході України я мав звершено одне таїнство хрещення і миропомазання. Це був чоловік вже старшого віку, вже був дідусь, але на війні немає атеїстів, на війні немає язичників. Там всі віруючі в Бога, і які моляться до Бога. І саме на війні, хто молиться, хто хреститься, то оминають кулі. Коли падають міни, вони падають поруч, не зачіпають тих, хто вірить і хто молиться.
Чи контактували ви із цивільним населенням на Сході?
Так, з цивільним населенням ми також контактували, але цивільному населенню ми не довіряли. Чому? Тому що більшість із них вони не приймали військовослужбовців як рятівників, захисників нашої вітчизни. Але були такі, які радо приймали. Коли я приїжджав машиною кунгом у село, в якому розташована була наша рота, і звершував молебень, до того кунга підійшли і місцеві жіночки, які ревно молилися, щиро молилися. І після моління я благословив їх, окропив свяченою водичкою, подарував їм молитовники українські і також подарував їм печення. Вони дякували з усмішкою і йшли по своїх домівках. Правда, коли ми їхали в зоні АТО, місцевих мешканців було дуже мало. Стояли пусті дворі. Вулицями нікого не було видно. Саме перше, коли мене привезли як капелана у батальйон, де було багато військовослужбовців, я привітався християнським привітом: «Слава Ісусу Христу!»
І що мене вразило? Вразило те, що я не почув відповіді. Ніхто не знав, як відповісти по-християнськи. І я зрозумів, тут велика нива, нива для праці, великий духовний голод. Тому що, ідучи по селах, я не бачив місцями такими, де нема храму, де люди живуть без Бога, без церкви. Є чимало людей неохрещених, є багато людей неповінчаних і хоронять також без священника. Я проїжджав по цвинтарі і бачив ті цвинтарі, зарослі великим бур'яном. Це дуже жахливо було побачити.
Як виглядало ваше фронтове спорядження?
Кожного ранку, коли я збирався від'їжджати на передову до військовослужбовців, брав з собою цей рюкзак. В цьому рюкзаку в мене завжди був Святий Хрест, було Святе Євангеліє, епітрахіль, свячена водичка, кропило і також мав з собою іконки, хрестики і молитовники. Багатьом військовослужбовцям я роздавав такий молитовник за Україну і їх захисників. Також дарував військовослужбовцям духовний бронежилет воїна, де є записані молитви ранішні, вечірні молитви, молитва за дружину, за дітей, за батьків. І також дарував військовослужбовцям отаку збірку, альтернативна збірка «Слово зброя». Оце є дати, історичні події, які відбувалися в нас в Київській Русі. Дуже просили мене багато хрестиків. Хрестики я взяв в нашому храмі, усі роздав. І крім того, ще придбав хрестиків, теж усі роздав військовослужбовцям. Роздавав ікони. У мене залишилися ікони, які я створив у каплички. І які залишились ікони, я їх також роздав усі в бліндажі. В кожному бліндажі була така велика іконка. І саме в ті бліндажі я приходив свяченою водичкою, освячував їх, бажаю миру, здоров'я і Божого благословіння.
Отче, на вашій військовій формі я бачу медаль. Ким і за що ви були удостоєні її?
1 грудня я перебував в єпархії Львівсько-Сокальській, і митрополит Дмитрій вручив мені медаль Святійшого Філарета, патріарха Київського і всієї Руси України за любов та жертовність до України.
Ви перший капелан на Радехівщині, чи маєте послідовників?
Так, сьогодні перебуває в зоні АТО священик Радехівського благочиння, отець Дмитро Крищук, священик села Стремільче та села Трійці. Незабаром він вже повертається додому.
Під час богослужіння священик часто повторює «Мир усім». Що означає тепер ця фраза для вас після повернення із зони АТО?
Цю фразу «Мир усім» тепер вимовляю з певним трепетом, тому що усвідомлюю, яке велике благо мир і спокій. Миру бракує сьогодні в нас в Україні, миру бракує в сім'ї і в родині. І завжди, коли йшов до воїнів АТО, завжди їм казав: хай мир панує в вашій родині.
Дякуємо вам, отче, за зворушливу розповідь і миру вам. У кожного свій фронт. Не будь байдужим.